Перший сезон «Невразливого» впав на голови людей, як купа снігу з даху російського військкомату. Мультсеріал мав унікальний дорослий стиль малювання, у пригодах були присутні насильство, бранні слова та нецензурний і дорослий контент. Та й загалом це була не деконструкція жанру, а просто якісне виконання крутих дженерик ідей супергероїчного жанру. Персонажі тут були живі та цікаві, а майже кожна серія вміла шокувати, чого тільки вартував твіст у кінці першого епізоду з Омні-Меном. І знаєте що, другий сезон фанати чекали, чекали майже три роки. І чекали, але боялися, що він вийде занадто гіршим за серії дві тисячі двадцять першого року. Що темп оповідання знизиться, а серії почнуться штучно затягуватися, але ні. Ні, все не так. Другий сезон вийшов таким же крутим, моцним, стильним, емоційним та цікавим, як і перші пригоди Марка. Трішечки інше по вайбу та акцентах, але не у поганому сенсі цього слова. Тож так, для будь-якої критики або скиглення в інтернеті цей серіал просто... Пригоди починаються на тому ж місці, де закінчився перший сезон, з тими ж персонажами та їх додатковими історіями, а ка арками. Загальний же конфлікт продовжується обертатися стосовно зростання Марка, відсутністю його батька на землі та майбутніх загрозах зі сторони прибульців. Додатково у цьому сезоні нам представляють ключового персонажа, який може створювати портали в інші всесвіти. Тож так, у нас тут буде і модний на сьогодення мультивсесвіт. Проте виконаний він буде набагато краще та якісніше за Доктора Крінжа два, а займати місце в оповіданні буде лише маленьку долю у першому та останньому епізоді. І, знаєте, він буде виглядати саме не як ключовим фактором оповідання, а більше приємним фан-сервісом з суперкрутими камео. Ви будете вражені від цих камео, це я вам гарантую. Всього ж тут буде вісім серій, кайфових серій, які, як і у першому епізоді, зазвичай є окремими історіями, а загальний сюжет проходить через них непомітними лініями. Ви навіть не будете уявляти, що це йде загальне оповідання. Десь Марк дізнається про нову загрозу, десь його особисте життя змінюється на сто вісімдесят градусів, десь він знаходить нового найкращого друга. Коротше, без спойлерів описати пригоди тут важко, просто хочу сказати, що ви будете отримувати від кожної серії максимум того, що ви очікуєте. Наповнення серіалу не просідає і загалом не гірше за перший сезон, який на секундочку цим і пишався темпом оповідання. Скажу тільки, що у цьому сезоні автори дали більше часу саме емоційній складовій оповідання та діалогам, аніж мотивації та екшн сцен.
Якщо остання серія першого сезону наполовину була наповнена просто нон-стоп екшеном зі знищенням Чикаго, то тут же більше показані саме емоції від подій та наслідки цих подій, які несуть за собою деякі дії або бездіяльність. І все це показано буквально магічно. Малювання та анімація тут стала краще, на мій особистий погляд, за перший сезон. По відчуттям бюджет проєкту збільшився. Сценарій такий же якісний, а діалоги наповнені сенсом, як і у першому сезоні, але не перевантажені в той же самий час. Актору озвучення, о так, оце я хочу просто вам акцентувати. Це божественно. Стівен Юн, Заза Бінкс, Джей Кей Сімонс, Сандра О, Сет Роган та купа нових акторів, серед яких можна згадати дружину Гаррісона Форда Калісто Флокгарт та зірку серіалу «Краще дзвоніть Солу» Рія Сігерн. Я раджу дивитися цей серіал виключно в оригіналі, благо українські титри присутні одразу на Amazon Prime, тож ви не втратите жодного моменту з оповідання, якщо не будете знати якесь дивакувате слово або через акцент якогось актора. Ну а там ще є і тріал період на тридцять днів, коротше, ви знаєте, як це працює. Ну і мінусом тут є тільки те, що серії все ж таки завершуються, а сезон складається лише з восьми епізодів. Я дійсно хотів би отримати хоча б ще два додаткових епізоди, але для цього треба буде вже почекати ще пару років. Я буквально не знаю, як можна зробити анімаційну супергероїку ще краще після перегляду цього мультсеріалу та Людей ікс дев'яносто сім, які виходять теж зараз. І в той же самий час додатково я ще раз розумію, що краще за все такі глибокі оповідання та динамічні комікси відчувають себе саме у форматі мультиплікації, а не ігрового кіно. Це і набагато дешевше, простіше у створенні і без жодних рамок у реалізації своєї фантазії творця. Іноді мені здається, що люди помилково забули про два де анімацію та направились кудись у сторону три де та великої кількості спецефектів у кіно. Це неправильний шлях, на мій погляд, бо навіть у свої тридцять три роки я отримав нереальне задоволення від перегляду пригод невразливого. І не вважаю, що вони зроблені якось для підлітків або дітей. Головне – це якісний сценарій та унікальне бачення творців, ця сама душа, а не дорогий продакшн та великі цифри у бюджеті. Ну і єдиним слабким місцем у цій всій прекрасній історії став сам Марк Грейсон, головний герой оповідання, який вже занадто багато часу видає собі для картання та самобичування. Я розумію, нащо це було зроблено творцям, але все ж таки у кінці вже другого сезону це виглядає дивно та трішечки зайве. Але знову ж таки, це моя особиста думка і, можливо, ви не помітите цей момент під час перегляду. Можливо, це лише Те, що помітив я. У всьому ж іншому це ідеальне продовження мультсеріалу, яке не опускається у планці якості та темпу оповідання порівняно з першим сезоном. Тут у нас так само купа цікавих та глибоких персонажів, майже за кожною аркою цікаво спостерігати, а найголовніше, що супергероїчна частина – це не найголовніший елемент проєкту. Як і раніше, це чудова історія зростання людини, обрання свого шляху та страху відповідальності за свої вчинки. Ну і це дуже якісна драма. І тепер я дуже чекаю на, скоріш за все, фінальний третій сезон і сподіваюся, що він вийде раніше, ніж через три роки. Бо історія потребує фіналу, я дуже його чекаю. Що ж до оцінки суб'єктивності, то елементи сили, реальності, часу, простору та душі я видаю у повному обсязі, а ось елемент часу даю лише на половинку, бо одна з головних арок цієї історії була не завершеною в останній серії. І я вважаю, що так не можна просто на законодавчому рівні робити, особливо з урахуванням довгого часу очікування майбутніх пригод Марка. Ну а на законодавчому рівні я хочу подякувати Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї, Павлу М, Зверойду, Ярославу Левченку та Миколі за те, що вони допомагають проєкту, а також всім тим людям, яких ви зараз бачите на екрані. Якщо вам сподобався цей огляд, буду радий вашому коментарю та лайку. Можете подивитися інші цікаві огляди на каналі, у мене їх купа. Ну і так, бережіть себе, любіть кіно та не врозлавонайте.